Отже, всі вже, мабуть, бачили е, портрет сурового Трампа. Ну, ось цей. Там, де він дивиться е, на глядача із е, офіційної фотографії сорок сьомого президента США з виразом обличчя «за душу». Що би це означало? Я думаю, що це цілком конкретний меседж. Меседж про те, що комусь дуже сильно не поздоровиться під час цього його президентства. Ну, найбільше, я думаю, не поздоровитись має Китаю. Китаю, який його майбутній держсекретар Венс чітко у промові вчора сказав, що це головний не просто суперник Сполучених Штатів Америки, а це фактично головна проблема Сполучених Штатів Америки, яка не дає Америці нормально розвиватися, яка переходить дорогу, і з якою Америка має справитись, яку Америка має поставити на місце. Ну, якщо в двох словах, то це е, претензії до Китаю, це нечесна конкуренція економічна, оце фуфло, яким закидає Китай весь світ, в тому числі Америку, і забирає дохід у американських підприємців, у американського бізнесу. Не поздоровитись має, звичайно, і у головного клієнта, client state, як кажуть англійці, тобто залежна держава, головного клієнта Китаю Росії, Путіна. З Путіним теж нянькатися не будуть. Китаю загрожують тарифи, двадцять п'ять відсотків може плюс-мінус якось договориться, там не двадцять п'ять, а двадцять. Ну, це ж сотні мільярдів доларів на рік. Від цього китайська економіка може сповільнитися на кілька відсотків, хтось каже, хтось каже відсотків на п'ять, хтось каже, може сповільнитися так, що піти в мінус рост В В П. Росія те ж саме. Ну, Росія не розглядається Америкою як суперник, це скоріше така е, надокучлива собачка, яка посміла гавкати на дядю Сема. Ну, я думаю, що цей меседж і Путіну також. Ну, і, звичайно, всяким ісламістам всіх мастей, від Ірану до Хамасу і там Аль-Каїди, Ісламської держави всім, всім, всім. Ну, Талібан пам'ятає мать всіх бомб, там бомба під десять тонн, найбільша бомба неядерна за потужністю була кинута за наказом Трампа на талібанських терористів в Афганістані. Там дуже багато їх там вже і залишилось в тому ущеллі. Приблизно за цією схемою буде діяти Трамп цей раз, тільки, я думаю, в більших масштабах. Ну і останнє, кого би е, я би назвав е, серед тих, кому адресований цей чудовий, е, суровий погляд е, старого Дональда, старого, але ще ого-го. Це, звичайно, розкрадачі американської допомоги. Ну, їм би я радив би вже забронювати якийсь чартерний рейс до Мускату чи ще кудись десь в Африку, от, не дожидаючись двадцятого числа. Тому що розслідування буде, як казав п'ятий президент Петро Олексійович Порошенко, блискавичне, і висновки будуть, оргвисновки зроблені дуже швидко. І, ну, якщо хтось із вищих чиновників раптом опиниться в списку санкцій Америки або і в списку Wanted List, тобто в список розшукуваних осіб, ну, це буде зовсім, як то кажуть, невдобно вийшло. І після того, справді, залишиться лише кудись тікати світ за очі, перебиваючи відпечатки пальців і у хірурга, і там радикально змінюючи зовнішність власну. Інакше, де й то не факт, що допоможе.